В ефірі Першого західного інформаційна програма «Очі». Вітаю. У ніч на шістнадцяте грудня російські війська вкотре атакували Україну дронами «Камікадзе». Наші ж сили оборони, і не лише вони, продовжують знищувати ворожі запаси нафтопродуктів і пального. Рада Євросоюзу сьогодні схвалила п'ятнадцятий пакет санкцій проти московитів. Укренерго від сьогодні запроваджує нові графіки вимкнень світла, а українці, яким цьогоріч виповнилося вісімнадцять, отримають гроші на книжки. Більше деталей зібрали у традиційному огляді доби, що минає. З сорока дев'яти випущених росіянами дронів наші сили П П О збили двадцять сім, ще дев'ятнадцять ворожих камікадзе локаційно втрачені, кажуть у повітряних силах. У соцмережах з'явились кадри, як такі Б П Л А під впливом українських засобів радіоелектронної боротьби падають на землю, не здетонувавши. У Орловській області на Росії з новою силою запалала нафтобаза, яку наші дрони атакували в ніч проти суботи, чотирнадцятого грудня. На одному з найбільших терміналів нафтопродуктів в регіоні сьогодні вибухнув другий резервуар. Колону з сорока російських цистерн із пальним наші сили оборони влучними ударами з хаймарсів спалили на окупованих територіях Запоріжжя. А у Керченській протоці два російські танкери, що перевозили майже десять тисяч тонн нафтопродуктів, на дно відправили хвилі Чорного моря. Снайпер Головного управління розвідки України з позивним «Лектор» з першого пострілу і в умовах суворого українського грудня ліквідував російського окупанта на відстані дві тисячі шістдесят дев'ять метрів. У відомстві постріл вже назвали рекордним. Затримали двох підлітків, яких Росія залучила до вчинення терактів. Оголошення про легкий заробіток п'ятнадцятирічні хлопець і дівчина знайшли через Телеграм. Тож у цій соцмережі наша служба безпеки запустила офіційний чат-бот «Спали ФСБшника». Якщо ворожі спецслужби намагаються завербувати тебе для підпалу, теракту чи мінування, ес бе у пропонує спалити саме ворога. З шістнадцятого грудня запрацювали нові графіки стабілізаційних вимкнень, запроваджені Укренерго. Вони будуть однаковими для всіх регіонів. Кількість часу зі світлом збільшиться. Тепер між відключеннями буде щонайменше три з половиною години. Оновлені графіки з'являтимуться у офіційному телеграм-каналі компанії. А з вівторка українці, яким у дві тисячі двадцять четвертому році виповнилося вісімнадцять, зможуть отримати по дев'ятсот вісім гривень на книги. Для цього треба буде відкрити спецрахунок під є-книгу в одному з українських банків. Гроші можна буде витратити впродовж трьох місяців з дня зарахування.
А наостанок щемливі кадри з весілля військовослужбовців Анастасії та Олексія. Пара познайомилася під час реабілітації у Суперх'юманс-центрі на Львівщині, де Олексій опановував протез стегна, а Настя вчилася заново ходити після втрати гомілки. У травні дві тисячі двадцять четвертого пара заручилася, а зараз вирішили одружитись. Ще троє людей перебувають у важкому стані внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилася на Тернопільській трасі неподалік Львова. Нагадаю, внаслідок потрійної Д Т П вихідними загинуло семеро людей.
Дорогою на Тернопіль поруч із населеним пунктом Чижиків двадцятитрьохрічний водій Б М В виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся із вантажівкою ДАФ. Після удару некерований тягач наїхав на мікроавтобус «Мерседес Спринтер». Усі три транспортні засоби розкидало обабіч шляхового полотна. Семеро пасажирів мінібуса загинули. Водії фури та мікроавтобуса, а також пасажирка останнього, нині перебувають в реанімаціях львівських лікарень.
У лікарні Святого Пантелеймона знаходиться сорокап'ятирічний чоловік із тяжкою травмою мозку та травмою лицевого черепа. До лікарні Святого Луки поступило двоє пацієнтів: двадцятичотирирічна жінка із важкою поєднаною травмою різних органів і систем, а також тридцятидев'ятирічний чоловік із найтяжчою категорією травми – черепно-мозкова травма, травма органів грудної клітки, травма живота, оперована видалення селезінка.
За даними поліції, в момент Д Т П двадцятичотирьохрічний водій Б М В був п'яний. Разом із тридцятиоднорічним пасажиром легковика вони втекли з місця події. Однак правоохоронці встановили їхнє місце перебування.
Сьогодні суд обрав їм запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Вже повідомлено про підозру водію Б М В та його пасажиру, який втік разом з водієм та не надав допомоги потерпілим. За скоєне водію Б М В загрожує до десяти років позбавлення волі.
На шістдесятип'ятирічному році життя помер депутат Львівської обласної ради четвертого, п'ятого та шостого скликань Михайло Барбара.
Він працював учителем історії та правознавства у Новояворівському ліцеї. У Львівській обласній раді був головою постійної комісії з питань депутатської діяльності, етики та регламенту. Також Михайло Барбара був членом Української гельсінської спілки, Товариства української мови «Просвіта» та «Меморіалу».
Поховають Михайла Барбару у Новояворівську. Чин похорону відбудеться завтра у храмі святих апостолів Петра і Павла.
Миколай приносить під подушку не лише подарунки, але й шанс на життя. Дев'ятирічний Олег третину свого життя провів на діалізі і стільки ж часу чекав на донорську нирку. І саме шостого грудня, у день Святого Миколая, його прооперували. Зараз хлопчик почувається чудово та вже разом з батьками пакує валізи додому.
У мене була операція шостого грудня. Почуваю зараз я дуже файно.
Це Олег, йому дев'ять, і він з Самбора. Однак вже десятий день проводить у львівській лікарні. Йому пересадили нирку. Чекав своєї черги хлопчик майже шість років.
Хлопчик перебував на лікуванні у нашому центрі з діагнозом хронічна хвороба нирок п'ять з дві тисячі вісімнадцятого року. Причина тої ниркової недостатності була вроджена вада розвитку сечовивідних шляхів. Хлопчик лікувався в нас з важкою артеріальною гіпертензією, можна сказати, з гіпертонічним кризом, коли йому було всього-навсього три роки.
Коли ж консервативне лікування вже не допомагало, довелось застосовувати більш радикальні методи.
Три рочки було, то його підключили на перитоніальний діаліз і майже шість років, в січні шість років було, як ми проводили процедуру діалізу. Кожного дня на апараті, цей клер називається, на дванадцять годин на ніч ми підключали його.
Чотири рази.
Медики повідомили, що для Олега є донорський орган п'ятого грудня, а вже в день Святого Миколая провели трансплантацію. Час йшов на години, адже нирку везли з Одещини.
Нирка повинна бути трансплантована до двадцяти чотирьох годин. Вона від моменту забору вона промивається спеціальними розчинами, поміщається у спеціальні, також вона якби знаходиться в тому консерванті і в холоді обов'язково.
Однак, попри всі труднощі, операція минула успішно і сьогодні день виписки.
Ну що, Олег, як ти почуваєшся?
Файно.
Привіт ще раз. Ну що, аналізи маєте дуже-дуже хороші, показники у вас ідеальні.
Тож щасливий Олег разом із батьками повертається додому та до звичного життя. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Посмертним донором для дев'ятирічного Олежика став тринадцятирічний хлопчик з Одещини, який помер від інсульту. Батьки дали дозвіл на трансплантацію органів, і таке рішення врятувало життя Олегу та ще трьом діткам. Не просто відбудувати зруйнований росіянами музей генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича, а дати йому нове дихання. Така позиція Львівської міської ради. Сьогодні, шістнадцятого грудня, комунальне підприємство Львівське міжміське бюро технологічної інвентаризації та громадська організація «Новий музей» підписали меморандум про співпрацю. Що це означає на практиці? Підготовчі роботи з відновлення музею можуть розпочинати хоч вже. Для цього оголосять загальний збір коштів. Грошей із міського бюджету на реалізацію проєкту залучати не планують.
Нагадаємо, що в ніч на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року росіяни влучили в музей Романа Шухевича. Будівлю, що була і штабом генерал-хорунжого, і його криївкою. Тут же Шухевич тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року прийняв свій останній бій. У лютому оголосили конкурс на кращу проєктну пропозицію з відновлення музею. тридцятого червня обрали переможця – команду Андрія Лисюка. Партнером у відновленні простору місто обрало громадську організацію «Новий музей», керівницею якого є директорка музею «Територія терору» Ольга Гончар.
Ми фактично дали юридичний старт по виконанню самих робіт, і підписання меморандуму з громадською організацією дає нам можливість почати ці роботи за позабюджетні кошти. Там буде нова експозиційна площа для того, щоб проводити різного роду просвітницькі заходи. Також там буде облаштований підйомник на другий поверх. Ну і ключовим елементом самого музею буде криївка, де переховувався генерал Шухевич.
Зараз проєкт відновлення музею готовий на вісімдесят відсотків. Його доопрацьовують, враховуючи побажання робочої групи. Опісля передадуть на експертизу, а місто зможе обрати генерального підрядника. Вифлеємський вогонь миру вихідними пластуни передали і до Львова. Першими його отримали родини полеглих захисників на Личаківському кладовищі. Далі українські скаути відвезли благодатний вогонь до собору Святого Юра. Тепер кожен вірянин може взяти промінчик миру і до свого дому.
Леся Сива – дружина загиблого військового. Її чоловік Володимир віддав своє життя за цілісність України ще дві тисячі п'ятнадцятого. Жінка приходить до нього ледь не щотижня. Вифлеємський вогонь миру отримала однією з перших. Каже, це символ надії та життя.
Ті всі е, хлопці, що тут лежать, які вони поклали своє життя, вони не даремно поклали. Оце, оця надія, що все буде добре, оця надія, за що ми йшли воювати, вона продовжить в, е, десь в вчинках тих пластунів, що вони пам'ятають.
Загалом десятки родин загиблих захисників отримали Вифлеємський вогонь.
Ми передаємо вогонь для того, аби єднати людей між собою. Він е, символізує добро е, і любов. Ми співаємо про це в нашій е, пісні церемоніальній Вифлеємського вогню.
Першими родинам загиблих військових, далі до собору Святого Юра. Звідти вогонь до свого дому може взяти кожен охочий.
Цей вогонь є віковічно запалений в Вифлеємі, і він ніколи не гасне.
Він постійно, постійно, з року в рік, з дня на день там горить. Його монахи не гасять. Тут є для того, щоб собі вірні запалювали цей вогонь, а тут він є в нас для зберігання, де він постійно горить. Паламарі не гасять, він також день і ніч. Тут він нас горить так, як у Вифлеємі.
Взяти вогонь можна у будь-який час, коли працює собор Святого Юра. Нагадаю, передавати Вифлеємський вогонь миру – щорічна міжнародна скаутська акція до святкувань Різдва Христового. Вогонь, який запалили на місці народження Ісуса Христа, передають світом далі. Пластуни, як українські скаути, дотримуються цієї традиції вже тридцять третій рік поспіль. Змагання в пам'ять про воїна. Юрій Мочульський – один з понад півтисячі українських спортсменів, які загинули внаслідок війни з Росією. Свій останній бій він провів у Кремінній наприкінці серпня минулого року. Спорт завжди був важливою частиною його життя. Одна зі шкіл, де Юрій займався бігом, була львівська Д Ю С Ш імені Олексія Дем'янюка. Свою щорічну першість ця спортивна школа проводить в грудні і вже вдруге поспіль змагання відбуваються в пам'ять про Юрія Мочульського. Якою була головна дистанція під час заходу, розповість Алла Васьковська.
Юрій був командиром взводу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Відразу ж після початку повномасштабного вторгнення чоловік повернувся з-за кордону, щоб вступити до лав Зе Ес У.
Навіть коли він поїхав за кордон і вже там почав жити, працювати, перше, що він попросив, то вислати йому його спортивні шиповки, в яких він зміг би тренуватись. Там при тринадцятигодинному робочому дні він просив привезти йому шиповки, щоб він міг там бігати, бо він все-таки хотів ще виступати і реалізувати себе в спорті.
Понад сімдесят бігунів вийшли на старт благодійного забігу, щоб вшанувати пам'ять про Юрія і зібрати кошти для потреб його бригади. Долали дистанції один і три кілометри. Саме такі найбільше любив і сам спортсмен. Сестра загиблого Юрія Орися Дем'янюк – засновниця бігового клубу. Серед учасників забігу – люди, яких вона тренує. Подоланими кілометрами вони хочуть підтримати тренерку. Орися віддячує їм тим же.
Бігала один кілометр, здобула перше місце, але першочергово зареєструвалася, бо це в пам'ять Юрія Мочульського, рідного брата моєї любої тренерки Ориси Дем'янюк. От, і, відповідно, першочергово це було зібратися тут і вшанувати таким чином пам'ять і свою підтримку подати.
двісті метрів були головною дистанцією змагань. Одне коло в пам'ять про сонячного рудого Юрка прийшли його батьки, учасники забігу, почесні гості, військові пацієнти центру «Анброкен». Юрій пильно дивився на всіх з портрета на банері і медалях.
Коли ти згадуєш і взагалі, коли ти дивишся на його портрет, та, на ті такі щирі усміхнені очі, ти ніколи не можеш подумати, що це дійсно правда. Він такий рудоволосий, це він такий, як сонечко, завжди прибігав. Це він справді надзвичайно добрий. Він завжди відкликався на всі прохання своїх друзів, він завжди прибігав на допомогу. Тобто в групі його дуже любили, і він завжди такий був позитивчик.
Благодійний забіг організували вперше і зібрали шістдесят п'ять тисяч гривень. Також в легкоатлетичних змаганнях взяли участь майже дві сотні спортсменів і спортсменок віком від тринадцяти років і старших. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде добре, все буде Україна.